Зимове трансферне вікно А П Л офіційно закрите, і воно нам принесло чимало несподіванок. Ми побачили як рекордні витрати, так і сенсаційні відходи гравців, яких ніхто не очікував побачити у нових командах. Дехто використав це трансферне вікно, щоб врятувати сезон, а дехто просто змушений був економити через фінансові обмеження ліги, так звані правила Пі Ес Ар. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять головних подій цього трансферного вікна. Гарантую, що деякі моменти вас здивують. А поки що, обов'язково, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, ну і, звичайно, напишіть коментар, який трансфер вас найбільше вразив. Поїхали! П'яте місце. Манчестер Юнайтед втратив Рашфорда. Рік тому це здавалось божевіллям, але сьогодні це реальність. Маркус Рашфорд більше не гравець Манчестер Юнайтед. Принаймні тимчасово. двадцятишестирічний вінгер, який ще минулого сезону був найкращим бомбардиром клубу, відправився в оренду до Астон Вілли. Причому угода передбачає опцію викупу за сорок мільйонів фунтів влітку. Що сталося, скажете ви? Відповідь очевидна. Форма Рашфорда різко пішла вниз, а з новим головним тренером Рубеном Аморімом він так і не знайшов спільної мови. Багато хто вважає, що цей трансфер – це спосіб перезапустити кар'єру, як це колись зробив Джесі Лінгард у Вест Гемі. Однак Юнайтед не тільки позбувся Рашфорда, а й не зробив жодного серйозного підписання. Єдиний новий гравець – це Патрік Доргу з Лече за тридцять мільйонів фунтів. І це викликає питання, чи ризикує Юнайтед втратити ще більше своїх зірок, адже через фінансові обмеження правила Пі Ес Ар ходять чутки, що можливий продаж вихованців клубу Кобі Майну та Алехандро Гарначо влітку. Чи стане це трансферним провалом сезону, чи навпаки, розумним рішенням, дізнаємось вже найближчими місяцями. Несподіваний перехід Фергюсона до Вест Хема. Якщо хтось міг здивувати на ринку взимку, то це також, на диво, Вест Хем. Але ніхто не очікував, що вони орендують одного з найкращих молодих нападників Англії, Евана Фергюсона. Його хотів і Арсенал, і Ман-Сіті, і Челсі, і Юнайтед. Усі експерти були впевнені, що Брайтон продасть гравця влітку за вісімдесят-сто мільйонів фунтів. Проте замість цього нападник несподівано приєднався до молотобійців, хоча оренда не передбачає право викупу. Чому Брайтон взагалі погодився на такий крок? Головна версія, що пишуть у ЗМІ, це Фергюсон програв конкуренцію, а клуб не хотів знецінювати його ціну, так, його талант. Якщо він заграє у Вестхемі, його ринкова вартість зросте ще більше, а влітку клуб зможе, як і хотів, продати його ще дорожче.
Третє місце. Вулверхемптон не хоче вилітати з А П Л. Одні борються за титули, інші за місце в еліті, і якщо є клуб, який не збирався вилітати без бою, то це Вулверхемптон. Вони стали другими після Манчестер Сіті за витратами у це трансферне вікно, вклавши сорок два мільйони фунтів у нових гравців. І це не випадковість. Вулвс знаходиться у небезпечній зоні і розуміють, що без підсилення шансів на порятунок мало. Але цікаво, що кожен із чотирьох останніх клубів А П Л також зробив хоча б один трансфер. Так і виглядає боротьба за виживання в А П Л. Взимку ставка ще вище, адже виліт із ліги означає втрачені сотні мільйонів фунтів для клубів. Друге місце. чотириста три мільйони фунтів витрат у зимове трансферне вікно. Англійська прем'єр-ліга знову довела, що вона фінансовий гігант. чотириста три мільйони фунтів витрачено лише за один місяць. Це третє найбільше зимове трансферне вікно в історії ліги. Однак цікаво, що без Ман-Сіті ця сума була б набагато меншою – лише двісті двадцять п'ять мільйонів. Це означає, що більшість клубів діяли все ж таки обережно це трансферне вікно, оскільки фінансові правила стають ще жорсткішими. Але чи це означає, що літо буде ще дорожчим? Швидше за все, так. Шалені витрати Манчестер Сіті. Якщо зимове вікно двадцять двадцять п'ять запам'ятається чимось, то це саме нереальними витратами Манчестер Сіті. сто сімдесят вісім мільйонів фунтів. Це більше, ніж деякі ліги повністю витратили е, гроші на трансфери. Серед цих підписань були Ніко Гонсалес, Омар Мармуш, Абдукодир Хусанов, Віктор Рейс. Це найбільше оновлення складу Сіті з дві тисячі дев'ятого року. І ми бачимо, що Пеп, що клуб, вони хочуть точно врятувати сезон, залишитись у топ чотири, ну і можливо, та, сміливо подумаємо, наздогнати Ліверпуль. Це буде важко, але подивимось. Ось такий топ п'ять подій зимового трансферного вікна у нас вийшли. А що думаєте ви? Хто зробив найкраще підписання? Пишіть у коментарях ваші думки і не забудьте підписатись на канал. Адже у нас цікаво. З вами був Solovinyi Albion, і все буде Україна. До зустрічі!